Чи грав би праймовий Андрій Шевченко у стартовому складі нинішньої Барселони?
Ну, грав би. Ну, я не знаю, чи він би під схему, ну, потрапив. А так, ну, я думаю, що так.
Але грав би.
Да.
Нинішнього Реала. Там Мбаппе.
Ну так що, Мбаппе може зліва зіграти спокійно.
Шева краще. А Вінісіус тоді?
Вінісіус взагалі, я, вибачте, ну, це для мене не футболіст.
Прибираємо Вінісіуса, Мбаппе наліво, а Шева в центр.
Да.
Баварії.
В Баварії.
Гаррі Кейн.
Ну що?
Шева краще.
Шева краще. Ну, в свій прайм, я не знаю, хто тоді, на той момент був краще.
Арсенала.
Хіба.
Там Дьокереш.
Ні, це Шевченко по-любому стояв би в старті.
МЮ.
Да. <laughs> Там кого не ну, мені здається, що зараз Манчестер дуже.
Як сказав Вацко,
Так нема нападаючих, там я би грав в стартовому складі.
Ліверпуля.
Даже я там зіграв. Тут складніше, я думаю, міг би не попасти.
ПСЖ.
ПСЖ ні.
Челсі.
Да.
І остання команда Ман-Сіті.
Ну там швидкісний футбол. Ну, він би.
Шева витіснив би Холланда, праймовий Шевченко.
Тактика не та. Ну, я думаю, що ні. Ну, не із-за того, що він там не Холланд кращий, але із-за того, що це не Пепа, да, футболіст.
Футболіст.
Я так думаю.